І так, привіт, любі друзі. Тему назвав, напевно, дозвілля. А, на дозвіллі замінили компресор в пивному агрегаті. Вон там тихомсеха стоїть. Далі. Вирішив все-таки поставити новий кейс на, пардон, на свою горілочку. Такий буде новий кейс на цю міньку мою. Ось її старий кейс. Старий кейс уже, м'яко кажучи, розвалюється. Ця сторона ще живенька. Але, повірте на слово, він вже розвалюється від слова зовсім. По швам уже не сходиться, все вже тріщить. Коротше, скоро вона випала. Купив такий же самий, тільки трошки більший, більш комфортніший. І ось так це буде. Ці декілька сантиметрів насправді вони дуже сильно допоможуть. Зараз будемо робити отвори, покажу, що вийде. І так, в продовження. І от тепер отак виглядає той кейс. Отут у мене будуть припої. Отак у мене виглядає тепер горілочка. Ой, я її бум, бум, ось так представлю. І так, любі друзі, завершив то все діло. Підсилені шайби. Ця штука, до речі, виявилася з якоїсь Д С П, дерева, певно. Отак воно все стоїть класно. Тут такий підпорчик з кафлекса. Чому? Тому що редуктор, щоб він так заходив за бік. Тут у мене будуть припої. Все ідеально тепер закривається. Нема ніякої грижі. Все класно, все зручно. Надіюсь, прослужить довше, ніж червоний кейс. Тож, ставимо лайкос, підписуємось на канал. І буде ще багато цікавих переробочок. Па-па!